Звільнено Андрія Єрмака. Зрада чи перемога? Давайте розберемо все докладно. Підпишіться, якщо хочете щодня такі розбори, без зайвого та простої мови. Отже, зранку провели обшуки і в офісі президента, і за місцем проживання Андрія Єрмака. Займалися цим НАБУ і САП. Все, що офіційно повідомляється з їх сторони, що слідчі дії санкціоновані, але деталі згодом. В свою чергу Єрмак написав, що повністю сприяє правоохоронцям, і його адвокати також взаємодіють по місцю. І тут, перш ніж прийти до емоційних і медійних оцінок, слід сказати, що обшук – це ще не підозра, принаймні про неї ще нічого не відомо. Слідчі дії можуть іти, це нормально. В кінці кінців сам Єрмак співпрацює зі слідством і, судячи зі всього, був впевнений, що в нього нічого не знайдуть. Ще пак, було б дивно, якщо б щось знайшли, враховуючи, скільки часу було для підготовки. Думаю, можна було все так вилизати, що песики навіть не відчують запаху Андрія Борисовича, а експерти не виявлять його Д Н К у власному домі. Але далі вже понеслося медійне і цікаве. Телеграм-канали трохи розгубилися і не могли обрати правильну лінію. Чи то НАБУ працюють на росіян, щоб послабити Україну, але одночасно чомусь Єрмак співпрацює з такими диверсантами. Чи то до Єрмака прийшли тільки тому, що він не здав Україну Трампу, а будь-хто інший давно би здав, мабуть, включно з Зеленським. Чи те, що небезпечно боротися з корупцією під час війни, бо корупція, мабуть, наша база і запорука стійкості. Трохи хаотичний меседжбокс, але давайте проговоримо базу здорової людини. По-перше, не треба плутати боротьбу з корупцією з небезпекою виборів під час війни. Вибори неможливі організаційно з точки зору безпеки. Також це несправедливо по відношенню до військових, які не можуть балотуватись. Ну і ще вибори – це офіційно дозволений політичний срач, що розхитує суспільство. Але це все не стосується чиновників, яких ніхто не обирав. Жодних ризиків в тому, щоб знести корупціонера з призначення, немає. Це інша справа. На цю годину вже відомо, що Андрія Єрмака звільнено з посади. Мабуть, таки достатньо матеріалів для підозри. Рішення в будь-якому випадку правильне, і я особисто радий, що президент його ухвалив. Це зніме трохи напруги, а нам лишається тільки очікувати причину та офіційну інформацію. До речі, ми сьогодні в моєму телеграм-каналі голосували за саму зашкварну знахідку, яку може розповсюдити НАБУ в ЗМІ після обшуку. Не дивлячись на те, що серед варіантів був навіть золотий унітаз і дитяче порно, з великим відривом виграв зашквар, якщо знайдуть костюм великого паралонового банана, без жодного зрозумілого контексту. Підпишіться на мій телеграм в шапці профілю, щоб не пропустити такі важливі голосування. Все буде добре. До завтра.